Give me a second, I, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State.
Йдемо на секс-шоу.
My lover, she's waiting for me just across the bar.
Я вже не самотня жінка.
My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar.
Обережно з велосипедами.
And I know I gave it to you months ago.
Велосипедисти, потім пішоходи, потім, потім десь там.
I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back.
М-м-м. Пес Патрон! Пес Патрон!
So if by the time the bar closes and you feel like falling down.
Безкоштовно.
Пряний запах кофішопів, драйв нічних клубів і пікантність вулиці Червоних Ліхтарів змішуються в яскравий коктейль з шармом старовинних вуличок, красою каналів та тишею музеїв. Амстердам інтригує і приваблює своєю багатогранністю та різноманітністю.
Як на мене, звучить дуже цікаво, тому давайте разом розберемось, чим насправді живе Амстердам і Нідерланди.
Місто з перших хвилин вражає своєю витонченою архітектурою, яка занурює в казкову атмосферу. Головним її символом є традиційні нідерландські будинки, тісні фасади, кутові дахи та яскраві кольори. Тут здається, що кожен будинок розповідає свою власну історію.
Ще один факт про жителів Амстердаму і взагалі про нідерландців. Великою частиною менталітету є їхня відкритість, яка проявляється і в архітектурі, і тому, як вони організовують свій простір і своє життя. Майже ніде немає фіранок, штор, жалюзів, і люди не мають чого приховувати. Наприклад, заглянувши в рандомне віконечко, ви можете побачити, як живуть люди, чим вони цікавляться і як проводять час. Взагалі, гуляючи Амстердамом, ви можете помітити, що деякі будинки дивно виглядають. Не тільки те, що вони дуже вузькі, а й те, що інколи фасад може бути завалений там вліво, вправо, вперед і так далі. Це все пов'язано з тим, що все місто, воно, по-перше, побудовано на болоті. І взагалі в шістнадцятому-сімнадцятому столітті ці всі будиночки, вони будувалися на дерев'яних таких величезних сваях. І проблема в тому, що, звісно, за такий час довгий певні з них вже почали підгнивати. Тому будиночки, вони там, знаєте, так вже схиляються і підпирають інші, які ще міцніші, які ще тримаються, вони їх тримають.
Близько двадцяти відсотків міста знаходиться нижче рівня моря, тому постійно є під загрозою потенційних повеней та затоплень. Для того, щоб контролювати рівень води, винахідливі нідерландці вирішили будувати канали, які згодом стали візитівкою міста і надають йому особливого шарму, разом з мальовничими мостами. До речі, цікавий факт – кількість мостів у Амстердамі є втричі більшим навіть аніж у Венеції. Ну і, звісно, говорячи про інфраструктуру, неможливо не згадати річ, без якої взагалі важко уявити це місто.
Так, ви готові? Зараз буде супер незвичний, неочікуваний факт про Амстердам.
Тут дуже багато велосипедів. Дуже багато. Навіть більше, аніж людей. Всі їздять на велосипедах, міністри, президенти, королі, королеви їздять не на дорогих тачках, а на велосипедах. Ось бачите, дівчинка залишила свій велосипед на стояночці. Всюди є по місту стоянки. Зазвичай парковка для велика коштує євро за добу. Ось. І, до речі, оце справді цікавий факт. Тут є навіть міністри велосипедів, здається, це правильно називається. Це люди, які займаються просвітленням і популяризацією використання велосипедів. От. Ось такі от парковочки для велосипедів є по всьому місту. Паркування вартує близько одного євро. Але на противагу до машин тут ставляться дуже негативно. Навіть по місту є таблички розвішані, які показують, типу, що автомобілі, пам'ятайте, що ви тут гості. Спочатку велосипедисти, потім пішоходи, потім, потім десь там машини. От, і паркувань в місті взагалі немає жодної безкоштовної парковки для машин. І навіть платні дуже важко їх знайти. Ось так от.
Амстердам – місто вільних людей, де дозволено багато з тих речей, які в інших частинах світу вважаються неприйнятними. Саме це часто й привертає увагу мандрівників з усього світу.
А ми підемо на секс-шоу?
Район червоних ліхтарів в Амстердамі – один з найбільш знаменитих і унікальних місць. Відомий цей район своєю легалізованою і регульованою секс-індустрією.
Гуляєте ви вдень ось такою прекрасною, романтичною доволі вуличкою і можете навіть не підозрювати, що вночі це перетворюється на... Ходімо дивитись. Щойно пройшлись по пасажі, там така тісненька вуличка маленька, і в вітринах просто багато-багато дівчат. Там видно кабінки, там кабінка просто менше, ніж метр на метр, я не знаю. Ну, добре, два на метр, мабуть. Ліжечко маленьке, і от прямо там відбувається все, весь процес. Але я не знаю, це, мабуть, якісь мої загони, чи що. Мені так некомфортно дивитися на дівчат, мені здається, що їм якось... Що їм, мабуть, і пофіг, але мені якось некомфортно.
A few moments later.
Ми йдемо дивитися лайв-шоу. Мене трішки дивує, чому там пише не пісяти в кабінці, штраф сто п'ятдесят євро. Тобто прецеденти були, я так розумію. Ха-ха, що там відбувається? Це кабінки, які розташовані ось так навколо. По центру величезне ліжко, і там жіночка, ну така, знаєте, вона в віці, але красива, красива жінка. Ну і вона там лежить, повністю всякі пози робить, повністю гола, там пестить себе і так далі. От, ну, цікаві емоції. В принципі, за два єврика піти обов'язково потрібно, прикольно. Але трошки мені щось їй навіть було якось шкода, бо вона, бідна, в якийсь момент так, така, знаєте, типу, Почала <laughs> зівати трошки, позіхати, але взагалом за два євро сходіть, реально, experience класний. Рекомендую дивитися на голих красивих жінок. Якщо ви думали, що люди тут просто стоять в красивих вітринах і займаються певними якимись речима, то ні, вони дуже важко працюють. І в них є страхівка, в них є пенсія потім, в них є різні свої профспілки і так далі. Але в зв'язку з тим, що місцевим не подобається такий наплив туристів і ось весь цей галас, шум, безлад і так далі, то зараз активно вони працюють над тим, щоб перенести цю вулицю кудись на околиці. Ну і, звісно, секс-працівники і взагалі всі люди, які працюють в цій сфері і тут, на цій вулиці, вони активно протестують проти цього, тому що це їм дуже невигідно. Ну, власне, позаду мене причина того, чому місцеві зараз починають активно боротися з таким туризмом. По-перше, країна і так дуже-дуже перенаселена, і плюс до цього додаються просто нескінченний потік туристів. І, ну, не завжди вони поводять себе красиво. Тут настільки гучно, що я не знаю, я сподіваюся, що ви мене взагалі будете нормально чути. Вони п'яні, трішки там, you know, <laughs> багато різних речей може відбуватись. Тому зараз, по-перше, в Амстері вводять багато різних штрафів, багато різних заборон і планують повністю змінювати ось цю всю стратегію туризму і розвивати інші міста, щоб його трішечки роз, розвантажувати. На жаль, кадрів не дуже багато, тому що тут не можна знімати, тут величезні штрафи, за цим активно слідкує поліція, тому не намагайтесь якось, знаєте, там з-під тишка зняти дівчат. Ну, як зняти на камеру. <laughs> От, е, тому легесенький прикол.
Для того, аби краще зрозуміти ставлення нідерландців до цих пікантних тем, я відправилась в один з найпопулярніших музеїв міста.
Діти, закривайте очі, не підглядайте.
Розташований у самому центрі міста, музей є першим і найстарішим музеєм сексу у світі. Він був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і з того часу накопичив велику колекцію еротичного мистецтва, артефактів і пам'ятних речей понад два століття європейської та азійської культури. Від давньоримських скульптур до сучасних творів мистецтва. Музей демонструє різноманітні об'єкти, пов'язані з сексуальністю, від грайливих до відвертих.
Ні, насправді мені дуже подобається. Класно. Такий тортик на день народження подарую. Тобі.
Так, дякую.
Я вже не самотня жінка. <laughs> Якщо бути серйозно, то я дуже сильно рекомендую всім відвідати цей музей і не в плані подивитись на сісі-пісі і так далі, а в першу чергу для того, щоб побачити, що в цій темі немає нічого табуйованого. Всі ми люди, всіх нас є різні частини тіла, вони можуть бути різними, і це нормально. Тому що, мені здається, особливо в нас, в країні, це досить довго було і, на жаль, все ще є табуйованою темою. В нас дуже бракує секс-освіти. І це місце, воно якось трішечки змінює ваше ставлення, просто простіше до всього ставитись. Тому однозначно рекомендую забігти сюди.
Секс – це, звісно, добре, але є річ, яка навіть краще, і це їжа. Делікатесом, який обожнюють як туристи, так і місцеві, є оселедець. Взагалі, до п'ятнадцятого століття його вважали їжею жебраків через сильний запах і гіркий присмак. Власне, через це і з'явилась традиція подавати його з цибулею і солоними огірками. Але одного разу у нідерландського рибалки виникла ідея перед засоленням видаляти у оселедця нутрощі, тим самим вирішивши проблему гіркоти, запаху та швидкого псування риби. З того моменту оселедець став невід'ємним атрибутом на столі місцевих.
Боже, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки єсть, все-таки дождався. Ми прийшли їсти оселедець, нідерландський, свіженький, жирненький, смачненький оселедець. Так, тут є звичайний оселедець з цибулькою, з квашеним огірком. Боже, це моя улюблена їжа. Моя улюблена їжа, я так люблю оселедець. Просто кайф. Є з булочкою, но я буду без булочки. How about the classic one, herring, uh, with the onion? Yeah, without, without, just on the plate. Ну, якщо чесно, я в Амстердам їхала не через архітектуру, атмосферу, травку. Я їхала по цю легенду. Цибульки побільше. Ммм, мм. Боже. Я вам клянусь, я не перебільшую. Це найсмачніший оселедець, який я їла в своєму житті. Це взагалі одне з найсмачнішого, що я їла в житті. Рибка свіженька, просто тане в роті. Тут навіть немає кісточок. Зараз я її ось так ще окуну в цибульку. Клас! І з огірочком. М-м-м. На балкон.
Я в раю. Тебе просто відносить на небеса. Тебе просто беруть отак, янголятка беруть тебе за ручки і на небо несуть з цим оселедцем. Боже, це кожен в житті має з'їсти. Тримайте. Ще один цікавий факт про Нідерланди – це те, що вони є топ один експортером сиру у світі, ну і взагалі по кисломолочній продукції. Тому, відповідно, коли ви будете в Амстердамі, логічно, що ви захочете спробувати ці легендарні сири. І зараз я вам покажу варіант, як це зробити бюджетно, не просто бюджетно, а безкоштовно. Це МузейСиру. Насправді музей там, ну, зараз покажемо вам, але ми йдемо туди за таким маленьким бюджетним лайфхаком. А пахне як! МузейСиру знаходиться на першому поверсі.
Нідерландці називають сир жовтим золотом, і він є невід'ємною частиною їх кулінарної традиції протягом століть. Щороку вони експортують сотні мільйонів тонн сиру. Але й самі нідерландці не відстають. Вони з'їдають близько семи фунтів на людину щороку.
Так, тепер до найголовнішого. Тут всюди стоять зубочистки, які ви можете брати і куштувати сири. Як ви бачите, біля кожного сиру є тарілочки дегустаційні, і ви тут можете їсти, скільки вам заманеться. Безкоштовно. Спробуй, спробуй, дуже смачно.
Смачно підкріпившись і дослідивши Амстердам, я рекомендую не обмежувати свою подорож в Нідерланди тільки їх столицею, а від'їхати буквально на двадцять кілометрів в одне неймовірне місце. ЗансеСханс – це мальовниче селище на березі річки Зан та музей просто неба. Тут варто побувати, щоб на власні очі побачити, як виглядало типове нідерландське село в вісімнадцятому столітті, адже тут збереглись старовинні вітряні млини, житлові будинки та господарські будівлі в тогочасному вигляді. Проте селище не просто перетворили на музей, який застиг у часі, бо тут і далі живуть місцеві мешканці. А млини, сироварня, різноманітні майстерні та музеї працюють майже кожного дня.
Зараз ми знаходимося в музеї кломпів. Це традиційне нідерландське взуття. Ось, воно повністю, повністю дерев'яне. Взагалі це традиційно взуття селян і рибалок, тому що з таким кліматом постійно дощі, болото і так далі. Для того, щоб просто-напросто взуття не намокало, як мої уги, вони ходили в ось таких дерев'яних різних черевичках. І ще цікавий факт – це те, що в давнину, коли хлопці хотіли зробити дівчині пропозицію, вони дарували якусь таку красиву парочку на заручини.
Зараз приміряю парочку, дивіться, які рожевенькі. Ну, тверденько, я не знаю, як в них ходити. І ще вони такі тверді, що в них важко якось балансувати взагалі. Ну, в угах зручніше. Так як більше третини території Нідерландів знаходяться нижче рівня води, то тільки за допомогою ось цих мельниць і вітряків можна боротися з водою і нормально організовувати, будувати собі життя. Дуже помітно, наскільки нідерландці дійсно цінують свою землю. По-перше, в них дуже густо населена країна, багато туристів і, відповідно, з нерухомістю дуже складні справи.
На щастя, мені випала нагода поспілкуватися на цю та інші теми з локалом українського походження Дмитром.
Як на рахунок нерухомості? Ну, бо я чула, що всі ці будиночки, особливо біля каналів, вони, грубо кажучи, ними володіють нащадки торговців, які тут колись на зародження Амстердаму вони ними володіли, і що це дуже-дуже дорого. Як взагалі з житлом?
Дуже дорого. Ну, коротше, в Амстердамі така проблема, що дуже багато людей і дуже мало квартир.
Угу.
То якщо багато приходять студенти на університет вчитись з Франції, Германії, з других регіонів Нідерланди в Амстердам, а будинок нема.
Угу. Угу.
Багато людей йдуть в Норд Амстердам, Вест Амстердам, Бальхмір внизу Амстердаму, щоб знайти квартиру і жилье.
Угу. Угу. Угу.
Дуже дорого тут.
Угу. А це ще зараз будують, я бачила ось ці гуртожитки і такі будиночки для українських біженців будують такі, як, як це, контейнерні е, проекти будинків різних, і отам і студенти живуть, так?
Так. Угу. Так, і студенти, багато українців там живуть.
Угу.
І не тільки в Амстердамі, ну, по всій Нідерланді.
Угу.
Е, і багато солдати, ну, вони приходять е, з війни, і, ну, ранені, і дають їм, е, в госпіталі їх ставлять, щоб вони там, ну, оздоровляли, е, оздоров...
Угу. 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 Реабілітувались.
так, реабілітувались.
Угу.
Е, ну, коротше, Нідерланди дуже допомагає українцям з війни.
Угу. Так, насправді так, це одна з країн, яка дуже допомагає українцям, за що ми дуже-дуже вдячні, звісно.
Так.
І е, друге, що якось ми прилетіли, і буквально з аеропорту в мене перше враження, яка тут класна атмосфера і люди.
Угу.
Ти от йдеш, я там в аеропорту одразу підійшла до якогось чоловічка там запитати, як нам краще доїхати. Тобі всі радять, тобі всі посміхаються, всі такі якісь, я не знаю, дуже easy going, і це прям дуже класно.
Так. Це правда. Ну, у цьому районі це трохи не так. Ну, тут багато...
Тут де суто місцеві. Ой, це ще одна проблема, до речі, Амстера.
Угу, на цьому місці. Угу, багато голландців їм не нравиться Іностранці, які приходять, вони а, more tourists, more English, uh, I want to speak Dutch.
Угу, угу. Угу. Угу.
Е, то вони такі трохи наглі, ну, смішні.
Угу. Ну, це насправді можна зрозуміти, тому що е, як багато людей, ми про це говорили, власне, коли гуляли, що е, багато людей, туристів, які, ну, різні туристи є. І багато хто, на жаль, Амстердам сприймає як таке: приїхати, відтусити, відгуляти і забути, типу, пуститись просто берега.
Так.
І, власне, ну, коли ти local, коли ти живеш тут, в тебе під вікнами ходять е, обкурені, е, п'яні, е, смітять, е, поводять себе неадекватно.
Угу.
Ну, типу, це, це можна зрозуміти, в принципі. Тому fair enough. Не поводьте себе як свині, будь ласка, будьте, будьте вихованими.
Так.
<laughs> Є якісь е, поради для туристів або, я не знаю, людей, які хочуть поїхати, переїхати в Амстердам?
Е, обережно з велосипедами.
О, я боюся! Оце єдиний, од-, мабуть, один з найбільших мінусів поки що для мене, е, який я взагалі зіштовхнулася в Амстердамі, який я побачила, це те, що я боюсь ходити.
Так.
Ми йдемо, я така, боже, а в нас ще там камери, ще щось. І, і ми йдемо, я така, боже, зараз мене хтось зіб'є, тут велосипедисти, тут, е, ці автомобілісти, тут люди, і все отак якось біжить, крутиться. І ми хочемо взяти в rent bike, але я, я не знаю, мені страшно, я бою, <laughs> я боюсь в цей поток якось в'їхати, е, щоб мене там, не знаю, не збили.
Є, є, візьми, візьми. А за два часа ти привикнеш.
Так?
Угу.
Ну, я в дитинстві, мабуть, востаннє каталась. Це коли батько купив отакого велика величезного і сказав, на виріс, ну, але, ну, як, інакше не буде, братан, інакше не буде.
Ага.
<laughs> І я на ньому оце, е, ламалася, вчилася, тому щось таке зараз, я думаю, і в Амстердамі буде, мабуть.
Так.
Ще одне місце неподалік Амстердаму, яке вартує вашої уваги, це узбережжя Північного моря, яке щедро всіяне нідерландськими містечками. Ви можете обирати на свій смак, адже кожне з них унікальне і має що вам запропонувати. Від прогулянок пляжем з містичними дюнами, старими рибальськими поселеннями, до серфінгу, кайтбагі і багато іншого.
Що, береш з собою? Так. Я везу з собою її. Attenzione, pickpocket! Pickpocketing! Вважай, вважай, вважай! Маленька порада. Уги краще в Нідерланди не взувайте. Не найкраща ідея. Хто тримає цей район?
Іра, патрон.
Пес патрон! Пес патрон! Ну все, дякую. Ще одна порада від мене. Обов'язково беріть з собою кепку, шапку в Нідерланди, тому що погода дуже різко змінюється. От зараз вже падає дощ, от, і парасолю, ну, не завжди зручно е, витягати з цей, тому, коротше, беріть кепку, щоб якщо дощик, ви швиденько оп, хоч якось прикрили голову.
І на завершення хочу розповісти вам, де бюджетніше і краще зупинитись в Нідерландах.
Так, зараз швиденько хочу вам показати наш будиночок, який ми зняли на п'ятьох людей в місті, яке називається Кастрикум. Чому, власне, ми вирішили тут зупинитись? По-перше, це, звісно, фінансове питання, тому що в Амстердамі самому дорого. Якщо подивитися сусідні містечка, то ви можете знайти набагато кращі умови за набагато нижчою ціною. Головне, на що звертайте увагу, коли ви будете обирати, це чи є потяги прямі і легко буде вам дістатись до Амстердаму, якщо ви не на власному авто. Якщо на власному авто, це взагалі ідеальний варіант. Ходімо, покажу вам наші хороми. Взагалі ми живемо на території разом з власниками. Тут є декілька будиночків. Оце їхній будинок. Також тут є басейн, є зона для грилю. Зараз я вам покажу її. Є лежачки, є душ на вулиці. Тобто, якщо влітку тут відпочивати, це взагалі ідеально. Також тут є зона відпочинкова. Одразу в нас біля будиночку. Є столик, диванчик, крісла. І ось тут також є гриль, на якому ви можете готувати. І отут одразу вже вхід в наш будинок. Так, це наш будинок всередині. Тут така велика простора, затишна вітальня, є великий стіл, класний зручний диван, на якому, в принципі, ще хтось може спати. Там спальня маленька, тут спальня велика. Ось це от перша спальня.
Вона вже просто грязна. Треба буде.
З вікном у дворик. Так, це друга спальня. Вона більш простора. Тут велике двохспальне ліжко і збоку ще одне односпальне невеличке. Є шафа і вікно у дворик. Тут одразу є кухня, але ну не зважайте, вона трошечки не зовсім прибрана, бо це, ну, взагалі, знаєте, нормальні люди огляди знімають в перший день по заселенню. Ми перед виселенням, тому don't mind, please. Оце теж don't mind. Коротше, кухня зручна. Тут є все, починаючи від тостерів, кавової машини, чайника, плитки, холодильника і так далі. Є багато посуду різного, приборів різних до кольору, до вибору. Є навіть спеції різні, подивіться, кава, чай. Ну, це є ще такі люди, які з собою возять свою каву, скажіть, будь ласка. Хочу подякувати двадцять п'ять Coffee Roasters, які взагалі прийшли до мене за співпрацею, от, і вона виявилась настільки успішною, що тепер я е, вже не можу без цієї кави. І якщо ви, до речі, теж захочете собі її замовити, то, бачите, вона вже майже пуста. Вона вже майже пуста, я привезла з собою тут пів пачки. За промокодом фоксі двадцять п'ять на вас чекає знижка двадцять відсотків на кавусю, дуже смачну, яку хочете, декаф, каф, дріпи, помелена, цільнозернова і так далі. Вам вони підберуть просто найкращу каву за вашим смаком. Реально, щира рекомендація.
От, е, що є? Все є, є стул, є два кресла, я не знаю, що ще треба дітям для щастя. Отакий от будиночок. Нам тут було затишно, нам тут було класно. І я думаю, якщо ви їдете компанією в Нідерланди, в Амстер і хочете побудува-, побувати не тільки в самому Амстері, а й подивитись на океан і так далі, або й не хочете. Коротше, це класний варіант.
Що я просто.
Закриваю мікро, бо вітер дує. Трошки вас поглажу. Це я глажу всіх, хто дивиться мої відео, підтримує мене, пише мені лайки. Дуже вам дякую, дуже класні. Коли я починала це відео, я сказала фразу, що Амстердам є дійсно дуже контрастним містом і взагалі Нідерланди. Пробувши тут декілька днів, я хочу сказати, що це місто для мене не про якусь вседозволеність, не про травку, не про алкоголь, не про вулицю червоних ліхтарів і так далі. Для мене насправді Нідерланди – це неймовірно затишна країна. Я не знаю, вона для мене відчувається, наче якісь дружні обійми. Вона дуже затишно тебе приймає, ти почуваєш себе, ну, не як вдома, ну, це не Україна, звісно, <laughs> Нідерланди, тут трошки попустіться, але ви дуже класні, ви дуже класні. Мені дуже сподобалось, насправді, дуже класні люди, офігенний менталітет, дуже добрі, щирі. Погода е, капризна, капризна, знаєте, як така панянка капризна, але е, нам щастило. Насправді нам дуже щастило з погодою. Природа просто неймовірна, архітектура неймовірна, їжа смачна. Що ще можна хотіти? Дуже, дуже, дуже класно. От, а з вами побачимось в інших випусках з якихось інших країн. Також ви дивіться, будь ласка, влог з бекстейджем зйомки і багато класними веселими моментами. Дякую за увагу. Пока.
Was crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.